Господь з вами.
І з Духом Твоїм.
Слова Святого Євангелія від Святого Йоанна. Слава Тобі, Господи.
Слава Тобі, Господи.
А як звечоріло того самого дня, першого в тижні, а двері ж були замкнені там, де перебували учні, страхались бо юдеїв, увіходить Ісус, став посередині та й каже їм: мир вам. Це промовивши, показав їм руки і бік. І врадувались учні, побачивши Господа. І ще раз Ісус каже їм: мир вам. Як мене послав Отець, так я посилаю вас. Це промовивши, дихнув на них і каже їм: прийміть Духа Святого, кому відпустите гріхи, відпустяться їм, кому ж затримаєте, затримаються. Це є Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес.
Улюблені в Христі, дорогенькі наші реколектанти, кохані Божі діти. Двадцятий розділ Євангелії Святого Йоанна. Ісус, коли обіцяє учням Духа Святого, називає його утішителем, параклет, тобто адвокат. І потішитель для нас, таке слово, воно завжди нам відкриває уяву, що це хтось, хто нас пригортає, гладить, тулить до серця, каже, що все є добре, потішає нас, говорить гарні слова. Але це теж не ціла правда виключна про потішителя. Бо Ісус каже, що прийде Дух Святий, який переконає світ у гріхах. І щоб це зрозуміти, таку просту річ собі скажемо, коли ми йдемо десь селом чужим перший раз, чи їдемо десь, подорожуємо і не знаємо дороги, запитуємо людей, і вони кажуть, ви неправильно поїхали, потрібно вернутися і там попередня вулиця повернути. І хтось би нерозумний сказав, як ти так можеш казати, що я неправильно їду, я завжди все життя правильно їздив. А мудра людина посміхнеться і скаже, слава Богу, що ви мені звернули увагу, що показали мою помилку, бо я би до рання чи там цілий день ніч шукав цієї дороги, не знайшов. Добре, що ви мені сказали, що я не правий. Ви мене тим потішили, бо я скоріше знайду відповідний шлях. І такий є Дух Святий, який приходить і показує нам нашу неправду, неправедність. Дух Потішитель. Цього Духа Святого Бог дає учням. Ісус Христос приходить до своїх апостолів і каже, прийміть Святого Духа, кому відпустите гріхи, будуть відпущені, кому затримаєте, будуть затримані.
Це трошки така тривожна якби новина, що гріхи можуть затримуватись, але правда є така, що це сама людина, котра приходить до сповіді, котра кається або хоче покаятись, якщо не робить це щиро, так відкрито, прозоро, вона сама собі ці гріхи затримує, тому що сповідь важлива, свята, вона має бути щирою. І Костьол нам дає, Церква Свята дає нам п'ять умов доброї сповіді. Добре собі їх так, ну, пригадати, всі ми знаємо, але щоб вони ще раз там прозвучали в вухах і взяли ми до серця. Це є перший іспит совісті, рахунок сумління. Це те, що ми пригадуємо, що було від останньої сповіді, яке було наше життя, може навіть раніше щось нам Бог пригадає. І важливо є те, щоб ми не тільки зациклювались на гріхах, але подумали те, що було добре від останньої сповіді, бо іспит сумління – це не є іспит гріхів. І це не є тільки, що я приходжу до Бога хвалитись, але приходжу з свідомістю, що Бог мені показує чітко, де було так, де було ні. І за те, що було все добре, потрібно Богові подякувати. За те, що було недобре, погане, потрібно Бога перепросити. І це теж чинить нас щирими перед Богом. Я колись, так скажу, в своїй молодості, так, бо зараз вже такий пенсіонер старий, ще був перший чи другий рік ксьондзом, сповідав в Польщі на Ясній Горі, там у нас сповідь дуже довга, багато священиків сповідає, багато паломників приходить. І я запам'ятав таку, ну як запам'ятав, таке враження мені зробило сповідь дитини. Наскільки пам'ятаю, бо я не бачив, так, але здавалося, що це якась дівчинка маленька. І вона на сповіді говорила такі слова, що я тобі, Боже, дякую за те, що ти мені пробачив, сам, що я, наприклад, там маму не слухала чи щось. Я собі думаю, ця дитина може не вміє сповідатися, так кажу, що, слухай, може ти гріхи пригадай собі, а ця дитина каже, ну Бог мені вже ж пробачив, я тільки прийшла на сповідь там подякувати. Я собі думаю, то як ксьондз вчився стільки років, практику сповіді маю, сам сповідаюсь і е, нібито розумію, але ніколи так свідомо не дійшов до цього думкою, що сповідь – це вже той момент, коли Бог нам простив раніше, навіть в момент гріха, Бог вже готовий нам простити. А ми на сповідь приходимо, щоб справді Богові подякувати за те, що Він нас не відкинув.
І таке почуття мають діти, таке почуття маємо мати ми, як діти Божі. Так? Іспит сумління – це подивитися якби з таким екзаменом на своє сумління, на свою совість. Чи ми помічаємо добро, чи ми вже привикли до зла, чи ми боїмося гріха, бо нам некомфортно з ним, чи боїмося грішити, бо ми тоді Бога ображаємо і не хочемо цього робити. Це є іспит сумління. І коли ми це добре зробимо, іспит сумління, появляється жаль за гріхи. Ми починаємо розуміти, навіщо я це зробив, питаємо себе, не хочемо цього більше робити. Жаль за гріхи. Не жалію, бо небо втратив, бо піду в пекло, а жалію, бо Бога образив. Любов Бога. І ця любов Бога мене може повернути до неба. Тому є жаль досконалий і недосконалий, так, щирий, і ми так би сказали, напівщирий. І цей жаль досконалий, він навіть коли, наприклад, якась ситуація, там людина помирає, чи в лікарні, чи якась аварія, і немає священника близько, то цей жаль за гріхи, він може замінити нам повністю сповідь, бо людина в цей момент кається в своїх гріхах. Потім третя річ, третя умова сповіді – постанова поправи. Ми, свідомі того, що відбувається в нашому житті, хочемо виправити. Нам вже некомфортно з цим гріхом. Ми хочемо справді піти доброю дорогою, так як коли запитали святу Бернадетту Субіру, це та дівчинка, яка бачила Матінку Божу в Лурд, Франції, і її запитали, хто такий грішник. І вона каже, грішник – це той, хто любить гріх. Ми би всі сказали, що грішник – це той, хто чинить погане щось. А це, власне, Бернадетка каже, що грішник – це той, хто любить, хто кохає гріх. Ось, і ми постановлюємо поправитись, не хочемо любити зло, але хочемо любити добро самого Бога. І потім вже наступне виникає з цього, якби четверта умова – це ем, щира сповідь, бо немає смислу, немає сенсу обманювати Бога і себе. Господь і так бачить нас. Це так, якби хтось дорослий чи батьки в помешканню сидять і бачать, як діти граються на подвір'ї, і щось там один з другим посварились чи не поділились, і дитина приходить і починає розказувати. А мама каже, ну я ж бачила, як було через вікно. Тобто нам здається, що ніхто не бачить, а Бог бачить нас зверху. Дуже добре видно. Ми ходимо цими лабіринтами щоденними, нашого життя. Господь бачить, яка правда, тому обманювати нема сенсу, бо ми ну, Бога не поважаємо, так? Але теж, як немає цієї щирої сповіді, вона є взагалі неважна. Тому щира сповідь. І в кінці появляється в нас таке почуття віддячитись, відблагодарити, задость учинення за грехи, так як по польському катехізмі. Це п'ята річ, п'ята умова. Ми хочемо бути вдячні Богові за прощення гріхів і бути теж вдячні Богові за цих людей, яких ми можемо перепросити, що ми їм щось зле зробили. Так, можемо якби згладити ці непотрібні речі. І тому сьогодні Ісус Христос воскреслий приходить, і перше, що дає нам, це можливість примирення. Так, Бог приходить і каже, я на вас не обіжаюсь, я вас люблю, приходжу знову з гробу до вас і даю вам шанс, щоб ви, переходячи гріб, не залишились в ньому. І звертаю увагу на цей гріб духовний, смерть духовну. Тому що коли ми слідкуємо за різними чудами, так, зціленнями, чудесами, то завжди Ісус сказав, твої гріхи тобі прощаються, а потім каже, візьми своє ліжко, йди додому, наприклад, до паралізованої людини. Ось і тому сьогодні з цього такого духовного паралічу Господь хоче нас зцілювати, і пам'ятаємо, що це великий дар Божий, що сповідь – це є відновлення ще раз нашого хрещення, бо в хрещенні ми позбулись первородного гріха, цієї прокази перших батьків, наслідку цих гріхів, і відновлюємо через сповідь постійно цю нашу єдність з Богом, гідність Божої дитини. Тому нехай добрий Бог благословить нам, щоб ми в кожній сповіді на протязі нашого життя могли зрозуміти, що сповідь – це наша зустріч з Богом. Сповідь – це ще раз запрошення Бога до нашого життя. Ми ще раз свідомо, з любов'ю, так відкрито запрошуємо Бога до нашого життя. І якщо сповідь є часта, регулярна, вона є як лікарство на наші гріхи, що ми, коли лікуємось, ми повинні лікарство, ці якісь таблетки чи каплі, чи там ще якісь речі приймати часто, щоб була процедура зцілення. І часта сповідь – це ліки на наші гріхи. Тому сьогодні дякуємо Богу за Його любов, за пробачення і просимо, щоб ми завжди були достойні цього прощення і достойно після прощення жили і славили Бога. Амінь. Христос воскрес!
Воістину воскрес!